Друзі, радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Сокільча», яке знаходиться на Житомирщині. Сьогодні 9 липня, ми разом з Євгеном Боюном, технічним експертом по Житомирщині, Київщині, сьогодні приїхали подивитись, як виживає наша кукурудза, соняшник, і безпосередньо сьогодні ми будемо збирати наш ячмінь. Вже почали це робити, які результати покаже наш ячмінь, і в подальшому будемо збирати пшеницю, ми покажемо в наступних відео. А сьогодні, зараз, пішли на соняшник, подивимося, в якому він стані.
Друзі, щодо захисту соняшника, гербіцид було застосовано продукт Примекстра TZ Голд у нормі 4,5 літри на гектар. Це продукт, який дозволив нам вирішити питання злакових і дводольних бур'янів саме у досходовий період. Окрім цього, знову ж таки, за рахунок інтенсивних опадів простежувалася друга хвиля злакових бур'янів і було застосовано ще по фазі 6-8 листків Фюзілад Форте в нормі 1,2 літра на гектар і якусь частину злакових бур'янів ми підчистили. Щодо фунгіцидного захисту, використовували продукт Сайпрес. Це наша новинка, він триазольної групи, ципроконазол і дифеноконазол входить до складу, використовували в нормі 0,5 літрів на гектар. Цей продукт дозволяв нам вирішити питання септорії альтернарії в середньому нижньому ярусі. Використали ми його у фазі 6 листків. Перша бакова суміш також передбачала застосування інсектицида. Це був продукт Енжіо 180 грам на гектар. Вдалося проконтролювати відносно ранній, як для цього року, літ клопа, попелиці, це ті питання, які виникали. І також до складу бакової суміші першого фунгіцида входив продукт Бороплюс в нормі літр на гектар. Це дозволить нам вирішити питання борного живлення і уникнути часткових проблем, пов'язаних з розтріскуванням стебла, деформацією листкової поверхні, ну і сприяло якби більш-менш нормальному розвитку, який ми зараз відмічаємо. Другий фунгіцид, початок цвітіння, планується, поки що не застосовували, буде використано продукт Міравіс Макс, це наша новинка з адіпідіном. Цей продукт дозволить нам проконтролювати фомоз, фомопсис, білу гниль, ну і відповідно іржу і листкові проблеми, такі як септоріоз. Поки що такі продукти було застосовано. Очікуємо застосування Міравіс Макс, це буде середина, початок цвітіння. І ну, стосовно проведення десикації, час покаже, поки що в планах.
Щодо захисту кукурузи, використовували також комбіновану схему, ґрунтовий продукт Примекстра Голд у нормі 3,5 літри на гектар і страховий продукт Рейкер Екстра. Це наша новинка. Універсальність продукта даного полягає в тому, що два компоненти – нікосульфурон і толпілерайт. І в цьому особливість, у тому, що нікосульфурона норма зменшена в порівнянні з іншими подібними продуктами, які є на ринку. Це нам дозволяє уникнути питань накопичення сульфонілсечовин. При цьому за рахунок толпірайт ми не втратили ефективності не по дводольних бур'янах, не по злакових бур'янах. Це перша така унікальність цього продукту. Друга унікальність – це те, що цей продукт з широким вікном застосування, до 10-го листка його можна безпечно застосувати на кукурузі і при цьому ефективно контролювати як злакові, так і дводольні бур'яни. Норма застосування літра 330 грам. Цей обробіток ми поєднали із продуктом Пік 10 грам. На даному полі була проблема перерощого гірчака березковидного. Для того, аби підсилити дію, ми застосували таку бакову суміш. Ну і, в принципі, на сьогоднішній день результат їм довольний. Також у фазу 6-8 листків було застосовано антистресант Квантіс. Для чого це було зроблено? Для того, що розвиток у весняний період кукурузи був ускладнений, як і більшості сільськогосподарських культур, пов'язаний це в першу чергу з погодою. Для стимуляції цього росту і розвитку використали даний продукт. І комбінація також передбачала застосування цинку у цю фазу, тобто застосували продукт Брексіл цинк у нормі 1 кг на гектар, що дозволило нам вирішити питання дефіциту цинку для кукурузи. Що ще на даному полі буде використано? Використано буде продукт Ампліго. Для цього ми вже проводимо моніторинг льоту лускокрилих шкідників і вже спостерігаємо початок льоту стеблового кукурудзяного метелика. У фазу яйцекладки початку відродження личинок буде застосований продукт Ампліго у нормі 300 грам на гектар. Це флурантраніліпрол і лямбда-цигалотрин. Дозволить вирішити питання лускокрилих шкідників, бавовникового совка, стеблового метелика. Ну і окрім цього питання попелиць, вона є, її багато в цьому сезоні. І з цим продуктом нам вдасться досить ефективно з цією проблемою поборотися. Окрім цього, продукт має також працювати і по імаго західного кукурудзяного жука. Це також проблема, вона вже присутня на даній локації, і цим продуктом ми зможемо ефективно поборотися. От якби таке питання. Як покаже себе схема захисту кукурузи, а також схема захисту соняшника від компанії Сингента, ми побачимо у наступних відео. І до зустрічі в полях.